Помимо украинских боевиков, а их только по официальным данным погибло пятьдесят пять человек, в Полтаве были ликвидированы и западные кураторы.
Мы дойдем до противостояния, потому что они человеческого языка не понимают.
Какие вы освободители? Полдеревни расстреляли.
А як ще з Росією поводитися?
Не нужно мне от вас ничего.
Потому что ни одна из сторон не достигнет всех своих целей, которые бы она хотела достичь.
Мы должны застраховать наше будущее поколение. Мы должны обеспечить им безопасность.
Корчилась с куском беспилотника в глотке.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий, гарячий, пекельний і п'ятничний випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждання. Все, як ми любимо. Але перш ніж я розпочну, не забувайте, друзі, нас підтримувати. Не забувайте лишати свій лайк, таким чином до нас долучиться ширша аудиторія. І, звісно, підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live. Геть трошки нам лишається для того, аби закрити збір на радіостанції для тридцять сьомої бригади морської піхоти. Не забувайте нас дивитися, посміхатися, дивуватися тому, які вони тупі, там за парєбріком, і допомагати нашим. Посилання та номер рахунку, як завжди, в описі. Ну а тим часом, поки воєнний злочинець Путін, публічно виступаючи на різних заходах, дує щоки, розповідаючи, що завдання номер один для російської армії – це звільнення тепер Курщини, у самій Курській області місяць відкритого кордону. От буквально, заходь хто хоче, занимай, що хочеш, любые території. Виявляється, у москалів є робочі і неробочі години на блокпостах. В ніч вони порожні, бо мальчики, звісно, втомлюються воювати на блокпостах і йдуть додому спати. Зет-пабліки, зет-пропагандисти в шоках. Кажуть, що поліція та Росгвардія залишають ці блокпости, і це всього-навсього в двадцяти-тридцяти кілометрах від лінії бойового зіткнення в тій самій Курській області.
Вот он, этот прекрасный блокпост в Рыльск, в котором опять этих чубатых пидорасов нету, блядь. Никого нахуй. Проходной двор ебаный.
Але ви помітили, які ж москалі сміливі. Він викладає відео, він обурюється, але при тому він маскує свій голос, щоб, не дай Боже, його не знайшли і на пляшку не посадили. І якщо раптом зараз вас осягнула думка, які ж росіяни тупі, ну це ж треба майже лишити і прикордоння незахищеним, то заждіть. Я цю думку зараз ще більше вкоріню.
Історія буквально гідна премії Дарвіна в номінації «Найтупіша смерть». Русак, якого переслідував наш дрон, вирішив, що цього, чого це іншим красти та мародерити можна, а йому ні. Он над ним халявний дрон, непогано було б його забрати собі. І, звісно, забрав. Ну а далі? Далі виникають питання, і чого це підприємства в Україні, які виготовляють чорні пакети, мають надприбутки? Та ось, просто таких історій аж занадто багато. Ну і все, ні дрона, ні окупанта більше немає. Біжить, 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 отака цікава, цікава історія. Що ж буде далі? Що ж буде відбувати? Ауч! Ну, будемо сподіватися, що пластир йому вже не знадобиться. Тож, якщо ось так пачками дохнути на українських фронтах, хто ж тоді, виникає питання, буде матушку Росію захищать? Тим паче, що куряні почали про щось таке здогадуватись і навіть б'ють в набат. Чого це їх ніхто не звільняє і не захищає? Ну, как-то, потому что освободители все, конечно, в Україні. І прям таки реінкарнують буквально старі добрі претензії злочинця Пригожина. Хай йому земля буде стекловатою, знову апелюючи до Герасимова. На цей раз хочуть бачити його генеральську дупу в окопі, з рушницею захищаючи Курщину. Так би мовити, Путін, веди Герасимова на фронта.
Забрать во всех этих Герасимов, Иванов, Петрова, Сидоров, Шойгу, все забрать имущество ценного на Россию предали, предали генералы вышестоящие, которые бизнес за границей, все там, дети там, все там. Они нас предали. Предали, Россия закончится. А так, всем пофигу, где вы есть, где находитесь, где находитесь.
Герасимов, где ты есть? І, до речі, оця паніка серед мирного населення, вона ж неспроста. Кажуть, що Збройні сили України на Курщині росіян прям цілими селами вирізають. Органи пакують у вакуумні пакети та продають, звісно, за кордон. Така собі чорна трансплантологія. Хотіли навіть вивезти звідти унітази назад додому. От тільки їх там зроду на Курщині ніхто і не бачив. Ну а жінок, жінок ні, звісно ж, не гвалтують, а просто в рабство до Єгипту продають, бо подейкують, що там збираються будувати нову піраміду. Одним словом, я намагаюся якось підвестись до чергового шедевру російського ІПСО, де українці – м'ясники, ну а росіяни, звісно, жертви.
Цікаво, а чого це раптом стало необхідно випускати саме такі відео? Чи не тому, що соціальні мережі буквально заповнені відео, як куряни дуже таки непогано співіснують із Збройними силами України?
Мабуть, да. Чого нас чекать? Визволителі прийшли. Гуманітарна допомога.
Какие вы освободители? Полдеревни расстреляли.
А як ще з руснею поводитися?
Не нужно мне от вас ничего, сволочи.
Русня ебаная, ишь.
Уходите, уходите, я уже столько насмотрелась.
Ну, дура стара, все одно вас всіх положимо.
Столько натворили, сволочи. Мне терять нечего. Убирайтесь, забирайте все, уходите. Все равно победа будет за нами.
Картина неповна. Погодьтесь, от якби в останньому кадрі ще він з калаша її ту-ту-ту-ту-ту, чи взяв би інлав, ну щось таке, і по голові бах, і воно розлітається, бризги, от тоді да. А так якось пів села грохнули, бабку не задвохсотили. Одним словом, не ясно. Ну і виявляється, що русаків сроки поджимають. І це вже прям публічно не хтось там десь далеко каже, а прям вуса, рота, жопа Путіна. Ну, той, що Песков, речник воєнного злочинця Путіна, який переконаний, що звісно ж, ну звісно, це ж очевидно, що цілі С В О будуть досягнуті. І це особливо кумедно звучить саме сьогодні, коли в нас намічається одразу декілька дуже важливих подій. От згадуємо цілі С В О, наприклад, демілітаризація. Що буде сьогодні? Ну, по-перше, вже анонсований черговий пакет допомоги від Сполучених Штатів Америки. По-друге, президент Зеленський прям сам, прям відправився до Німеччини і бере участь у засіданні Рамштайн, де у тому числі обговорюється, ви не повірите, але мілітаризація України. Чи, може, пригадаємо десатанізацію? Чи тепер просто нова ціль С В О – це, ну, я не знаю, хоча б повернути власні російські території?
Выполнить те, те цели, которые ставились при начале войны, специальной военной операции. Мы должны застраховать наше будущее поколение. Мы должны обеспечить им безопасность, э, обеспечить предсказуемость э, и новую архитектуру безопасности на нашем континенте.
И на сроки мы не смотрим.
Конечно, здесь сроки абсолютно не важны, хотя, конечно же, мы все надеемся, что это будет скорее, ну, лучше быстрее, чем медленнее.
Ох, сумую я за тими часами, коли два-три тижні і Київ буде наш. А знаєте, яка насправді головна Така основоположна ціль С В О. Це нищення України. І, звісно, нищення – це поняття широке. Але якщо двома словами, то це мінус Зеленський, мінус українська влада, мова, абсолютно вся державність. Тут має бути триколор у Києві і скрізь портрети Путіна. Але, скоріш все ж таки, пекло замерзне, ніж ця чухня справдиться. А це означає, що ніколи, ніколи цілі С В О не реалізуються. І ті, що подалі знаходяться, я маю на увазі росіяни, що не цьомають Путіна в дупу зранку і до вечора, тим очевидніше простий факт. Росія вже, точніше, росіян вже привчають до думки, що їхня Росія ніколи не переможе в цій війні. Ба більше, може навіть бути якийсь досить принизливий компроміс.
А кто не понимает, кто не понял, тот поймет, как говорит один известный российский политик, что это все закончится переговорами в любом случае. Не будет э, знамени э, российского над, э, не знаю, там, киевской какой-нибудь резиденцией Зеленского.
Ну, Крещатик.
Да, знамя российского над Крещатиком не будет. Будут переговоры. Это будет такой, ну, уродливый, похабный мир, условно говоря. Потому что ни одна из сторон не достигнет всех своих целей, которые бы она хотела достичь. Потому что даже цели России, которые сейчас озвучиваются, вот про территориальные претензии, по э, территориальные вот эти реалии признания, да, э, областей, которые вошли в состав России, э, это не демонтаж режима Зеленского, что называется.
От вона, гірка правда від слів про те, що там воювати з тим Києвом чи з тією Україною подавити їхні вогневі точки, до того, що буде принизливий мир, минуло всього два із половиною роки. Далі вони, звісно, будуть більше усвідомлювати, що й український стяг над Кремлем – це цілком ймовірна потенційна реальність. Ну а коли не можеш перемогти фізично, деморалізуй, хитай, сій хаос. Це давній метод москалів, який відпрацьований в нас, актуальний, звісно, він і проти інших наших друзів і партнерів, а їхніх ворогів. Я цілком допускаю, що війну Путін розпочав, аби вбити двох зайців. Ну, а натомість, звісно, підстрелив себе. Завдання номер раз – це знищити нас. Завдання номер два – це довести, знищуючи нас, американцям, що Росія їм рівня, їхнього поля ягода. Ну, а вийшло якось кепсько. Америка стає сильнішою, Росія слабшою. Росія втрачає техніку та солдат, американці м, нічого. Але хіба це колись і комусь заважало серед пропагандистів робити вигляд, що вони воюють не із нами, а, звісно ж, із ними? Мовляв, ми били по Полтаві, а потрапили в штаб НАТО.
Удивительное совпадение. Сразу после прилета российских «Искандеров» по сто семьдесят девятому учебно-тренировочному центру войск связи в Полтаве, тысячи с лишним километров к западу, в лагере армии США в Познани, умер американский подполковник Джошуа Камара. Подтверждается, что помимо украинских боевиков, а их только по официальным данным погибло пятьдесят пять человек, в Полтаве были ликвидированы и западные кураторы, инструкторы. Теперь Пентагон пытается легализовать потерю своего офицера. Якобы тело Камары нашли в квартире сотрудники военной полиции. Улики указывают на непреднамеренное убийство. Не все ладно у американских моряков и в Турции. В Измир прибыл десантный корабль ВМС США «ВАСП», в переводе «Оса». Местные жители этому насекомому оказались не очень-то рады. Американских моряков называют кровавыми убийцами и встречают плакатами «Янки Go Home». Кроме того, нападают на американцев, которые выходят в город. Моряков из США обвиняют в убийстве турецких солдат и тысяч палестинцев. Требуют выдворить американский боевой корабль из порта Измира.
Ви відчули цей смак перемоги? Тобто в нас в Полтаві насправді знаходились іноземні куратори, натівські інструктори. І нам разом із американцями довелося швиденько тіла нагрузити в холодильники і везти подалі, щоби ці тіла знайшли десь в Польщі, але тільки не в Україні. Це ж наскільки звучить реалістично. Але ну, зачекайте, в сусідній студії там не гірша історія. Ветеранів Третьої світової не буде, кажуть російські пропагандисти. Ветеранів російсько-української війни, тобто русаків, москалів теж не буде, каже Оленка. Бо ми маємо добити тотально всю російську чуму. Росіянчики, які ніяк не можуть пройти український фронт, я дико перепрошую, я знаю і не применшую значення Покровська, Часового Яру, Харківщини, всього того, що відбувається пекло щоденне на наших фронтах. Але росіяни не здатні тут перемогти і крапка. Тож вони раптом почали готуватися до війни з Америкою. Це, каже, та країна, той гній, який навіть туалетний папір краде на Заході, бо нічого сам виготовляти не вміє. Я вже мовчу про запчастини, мікросхеми, технології. Ви чим із Заходом збираєтесь воювати? Сіткою із рабиці?
Это как можно?
Так вот вопрос, а где у американцев висок?
Да.
На
Вот, вот
Где?
Ближнем Востоке это не висок, это пальцы, там нога, ступня.
я тоже.
Виска у них только два, как на голове. Это юг, юг с этой стороны и север со стороны Канады. Пока мы со стороны непосредственно территории Америки не будем угрожать, как это делают они сейчас, разговора не будет. Они понимают только силу.
Тогда происходит откат. Теперь вопрос, что поменялось относительно прошлого времени? И тогда были ракеты межконтинентальной дальности, которые могли друг по другу лететь.
Угу.
Но американцы понимали, и мы, что их долго готовить, их мало. Ракеты средней дальности, подлетное время которых очень короткое, очень короткий старт на, на боеготовность, это высокие риски. И сейчас американцы начинают размещать в Европе ракеты средней дальности.
Да.
Так называемый комплекс «Тифон», это на наземную пусковая установка, на которой ставят ракеты «Томагавк». Сейчас они хотят в Германии размещать ракеты нового поколения, гиперзвуковые, так называемый «Темный орел», гиперзвуковые комплексы. Есть у нас эти технологии? Конечно, есть. Будем их приземлять на наземные носители и так далее?
Андрей Францевич, это все понятно, что будем, что мы готовы.
Будем.
А у меня вопрос такой. Вот сейчас мы каким образом можем хотя бы затормозить этот процесс, предотвратить этот ядерный Армагеддон? Ну, потому что с каждым разом все риск эскалации выше и выше и выше, понимаете? И очень опасно, если действительно мы дойдем до вот этой вот финальной точки.
Мы дойдем до противостояния, потому что они человеческого языка не понимают. Я уверен, что э, такая же операция «Анадырь-два» сейчас ведется. Так как и тогда она имеет полностью секретные планы, чтобы не сделать.
Мгм.
И именно тогда, когда уже все будет установлено, американцы будут поставлены перед, э, перед фактом. Конечно, это Южная Америка. Конечно, это все здесь, и Венесуэла не просто так у вас здесь на карте.
То есть Карибский кризис два ноль, по-вашему, может быть?
Конечно, однозначно мы будем подводить туда наши ударные комплексы. Не без этого. Я напомню, что небольшой звоночек американцам мы отправили, когда отправляли наши подводные лодки и корабли в Кубу с гиперзвуковыми комплексами, э, конечно, которые были на борту.
Нервничали очень сильно они, да, я помню.
Причем подводная лодка специально всплывала вдоль берегов Америки, проходила, они все, что у них было, подняли по тревоге, ее сопровождали и удивились, как же она так у берегов появилась. А я напомню, что международная безопасность, она не терпит дисбаланса.
Да.
Она всегда будет выравниваться. Теперь у меня вопрос, а сейчас у нас с американцами баланс или все-таки в нашу сторону они опять продавили, исходя из своей исключительности?
А вы как ответите на этот вопрос?
Конечно, продавили. Комплексы противоракетной обороны находятся в Европе, а мы должны будем подвести тогда наши комплексы туда, к ним. Крика со стороны Америки, визга будет много, но только это их заставит отвести оттуда.
Вот.
По-другому они не понимают.
Фронт для работы есть, и надо прекрасно всем понимать, всем, и политикам, и нам, что ветеранов Третьей мировой не будет.
Мгм.
Короткая.
Я вже бачу, як росіяни, які не хочуть воювати на українських фронтах, вже збирають свої клумки, сумки і рюкзаки, щоб воювати там в Америці. Але я дико підтримую. Забирайте все, відводьте, шантажуйте. Я Просто хочу на це подивитися. Але насправді я маю перепросити, тому що я так знехтувала потенціалом російської армії, мовляв, вони самі будуть воювати, і, звісно, це нераціонально, там немає паритету. <laughs> Я просто забула. Я забула, що Росія не сама піде на Америку. Вони, звісно ж, із собою ще й і бульбашів із чипсами прихоплять. Це ж ті ще вояки. Я, направду, збилася із рахунку, хто за час ес ве о має більше перемог. Кадирівці, що вічно розминаються по дорозі зі Збройними силами України, чи Лукашенка. І ті, і ті абсолютно гідні каскарі. До речі, подейкують, що самопроголошений прям пообіцяв, ледь не папір якийсь підписав, що якщо раптом він не стане знов п'ятсот п'ятнадцятий раз президентом, прям на картоплі клявся, що дозволить Азарьонку вийняти пляшку із дупи. Ну, щоб той більше не був злим та заведеним. А допоки Грішка із пляшки продовжує наводити порчу на увесь блок НАТО.
Сборище говорящего дерьма выпустил резолюцию. Они нас в похищении детей обвиняют, хотят арестовать. Как я хочу посмотреть, чтобы Урсулиха фон дер Ляля корчилась с куском беспилотника в глотке, чтобы через эту глотку хлестала кровь, и она дрыгала своими грязными кочерышками, умоляя о помощи. Но Боррель не поможет, потому что он тонет в собственной блевоте и испражнениях, пытаясь собрать в себя свои кишки, которые ему вырежут разорвавшиеся кассетные бомбы. Вы нелюдь! Вы тварье! И сколько бы вы ни пустили невинных детей на мясо ради живой косметики в своих поганых ритуалах, сколько бы вы ни продлевали свои никчемные жизни, вы сдохнете в страшных муках. Ирода детоубийцу жрали черви и глисты. Заживо вы будете громко визжать, как свиньи, и вас никто не услышит, никто и никогда. И мигранты изнасилуют ваши трупы.
Что? Как? Кто? Кто это пишет? Заводите священника, нам нужен обряд екзорцизму. Але на цьому, друзі, отак, на високій нервовій ноті ми ставимо крапку. Ви не забувайте задонатити нам на радіостанції для тридцять сьомої бригади морської піхоти. Не йдіть, не поставивши нам лайк і не прокоментувавши ваш улюблений сьогоднішній фрагмент. І, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!